Підведемо підсумки. Ой, щось я шепелявлю. Шіп, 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 шіп. Думаю, що це не залишиться назавжди, що це тільки після наркозу. Так. Коротше, що, о, дуже було, блядь, боявся піздець. Так, в двох словах. 20 хвилин, два зуба немає верхніх мудрості. Зовсім зовсім не больно, без болі. Наркоз, тільки багато наркозу дали, і воно в наркозі є адреналін, і почали руки трястись, серце випригувати, пот. І коротше, ось таке, оце саме неприємне таке. Ну і думаю, ще неприємне це буде сьогодні вечором, коли бо позашивали вони їх. Зашивали нитками такими, що самі розходяться. Але сказав, краще прийдіть через недільку, знімемо вам і все. <clears throat> Коротше, більше переживав і думав про це, чим це зробити. Давайте. Якщо вам треба піропатрони, накладки, все у нас, РБКД.